Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. А сьогодні ми знов приїхали до батьків. Була чудова нагода зібратися всією родиною. З початку війни ми збираємось дуже-дуже рідко, поки не виходить, мабуть, як і у багатьох. Але мова не про це. Хочу показати бомбезну моркву моєї матусі. Вона довго мене вмовляла накопати молодої моркви. Я впиралась, а потім погодилась. Зараз покажу, самі побачите все. Ось так виглядає грядка з морквою. Тут висаджені різні сорти, насіння купувались в різних місцях, різних виробників. Тобто тут різноманіття сортів. Але матуся дозволила нам всю грядку перегаврити, тому з братиком ми починаємо. Коли б ще ми погаврили. Ось така морква. Пішли далі. Ось така. Пішли далі. Чудова морква. Ось. Вся біла. Матусь, дивись, пощастила. Є одна така, ага, дивись яка.
Бліда теж.
Теж бліда не підходить. Ну добре, будемо шукати далі. Бліда так бліда. Ну, дивись, ще одна є така. Не підходить? Бліда. Ось така морква. Все. Давай ще далі. Зараз, почекай, я заплуталась.
Давай далі. Який кайф. В дитинстві б по дупі отримали б так, що потім довго б не мали змоги сидіти. Ну, ось ще є. Ось цю я дам більшому помічнику. Він моркву полюбляє, тому ось цю я йому дам. Пішли далі. Копай. Тут навіть вона не жовта, а зелена. Ще не стигла. Ось така морква. Піду, помічнику дам. Річ. Буш. Бери. Ну бери. Взяв. І що? Ні. От врить. Ну, зараз завалиш. І буду я брудна. Ні. Зараз вони доброго дня один одному скажуть. Ладно. Дивіться, яке бобо. Я ще такого не бачила. Каже, не вміє вирощувати гортензії. І це бобо. Як можна зрозуміти, це бобо? Що це за волоті на бобо? Матуся, чим ти їх годувала? Що вони такі? Чуть не вбились. Це ж не бобо. Це вже бобер. Бобо. Ну, який то бобо? Ні, це бобо. Ну він такий здоровезний, що хай Бог милує.
А це басейн нашої найнайменшої красуні. Зараз не тільки дорослим важко, а й діточкам. До школи не ходять, вчаться онлайн, спілкуються так само. А зараз канікули і батьки намагаються, як мають змогу, розважити малечу. Придбали басейн. Дитина в спеку розважається, водичка тепла, ну, щось на кшталт водойми. А у матусі гарно квітує трояндочка, мені вона так дуже подобається. Кущик такий невеликий, компактний, але дуже багато квіточок. Сорту я не знаю і хочу спробувати в цьому році її наживцювати. Що вийде, подивимось. А вже закінчують квітувати деревоподібні гортензії, і їх треба буде обрізати, щоб вони встигли проквітувати вдруге в цьому році. І ось так пройшов наш день. Ми зустрілись, поспілкувались, помічники собі поспілкувались, хоча Річі несся до Омки так, що мене чуть не розплющив. Все пройшло чудово. А я бажаю всім родинам якомога скоріше збиратись всім разом. І щоб в нашій країні нарешті запанував мир, такий довгоочікуваний. І щоб нарешті ми перемогли. Всі розуміємо, якою ціною, але віримо, чекаємо, підтримуємо один одного і робимо все, що можливо, задля перемоги. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!